Вітаю, хто приєднається до цього ефіру зараз або буде дивитися його в записі. Сонячна зимова морозна погода, і я знову вас вітаю із знайомої вам локації. Про що сьогодні хотіла з вами поговорити? Ну, напевно, у кожного в житті була ситуація, коли обіцяв собі щось почати з понеділка, завтра, трошки пізніше. Я ще не довчився, я ще не такий досконалий, щоб це розпочати. В общем, така невеличка або величка, просто крина... просто кринація. <clears throat> Щось у мене з цим словом, значить, не будемо його використовувати. В общем, коли ми відкладаємо свої справи на завтра, на понеділок, ви помічали, що інколи ми не повертаємося до них. Особливо зараз, коли дуже-дуже стрімкий потік інформації, ми живемо в такому насиченому темпі, я би сказала, новин, подій, подій власного життя, то, як то кажуть, не пішов вмить за своїм покликом, за своєю жагою, і щось може втратитись. І далі піде зовсім інший, так кажемо, событійний ряд вашого життя. Хочу привести кілька ситуацій із свого життя, коли я йшла за цим внутрішнім покликом, ну не те, що не відкладала це, але і були в моєму житті дуже багато ситуацій, коли я це відкладала. Зараз вам про це розповім. В дві тисячі одинадцятому році на той момент я працювала оператором кол-центру мобільного, компанії мобільного зв'язку. Мені телефонує мій вчитель і пропонує мені вийти працювати вчителем математики. Хоч я за, за фахом м, вчитель, але я не працювала по спеціальності. У мене немає досвіду, а це було не просто вийти вчителем працювати, це було е, ліцей в нашому місті, українсько-американський ліцей, один із таких престижних е, навчальних е, закладів, там в топ три чи <laughs> входить по місту, коли на першому, коли на другому, коли на третьому місці, не знаю зараз, як е, вже багато років пройшло, ну, принаймні тоді було саме так.
І вийти викладати без досвіду в аудиторію, де навчаються діти, будемо так казати, не простих батьків, нести відповідальність за їх якість вступу і так далі. Це було дуже відповідально, без досвіду, і я могла б сказати ні. Це було б, ну так, скажімо. Я пішла за цим. Я пішла за цим, бо в мене є оце, е, так скажімо, <laughs> династія вчителів е, в родині. І воно внутрі е, десь там дуже-дуже мене штовхало, хоча розум казав, навіщо тобі це, типу, там, зарплата маленька, ще щось. Я пішла за цим покликом. Я не побоялася цього. Коли мої учні отримували високі бали на ЗНО, я цьому шалено раділа. Це приносило впевненість в собі. І до чого я веду? Що якби я тоді це відклала, я би ці результати не відчула. Наступне. Прикладів буде кілька. Коли я пішла в декрет, я зрозуміла, що я не можу викладати, що я не можу їздити до учнів, я займалася ще приватною практикою навчання. І що робити? У мене виклик, виник інший внутрішній поклик, що треба якось організовувати свою роботу вдома. І щоб не залежати, будемо так казати, від інших, мені прийшла думка про відкриття інтернет-магазину. Знов таки, досвіду нуль. Е, грошей е, для старту, будемо так казати, ну, трошки більше нуля. Їх взагалі, можна сказати, не було. І на першу там декретну якусь суму, яку було виплачено, я на п'ять з половиною тисяч гривень купила зошитів. Вирішила я відкривати канцелярський магазин. Ви знаєте, що мені дозволило піти в цей, ну, шалений досвід, так скажімо, <clears throat> не відкладаючи це на ніколи, будемо так казати, на завтра, на понеділок, який ніколи не починається. Я собі сказала, що, ну, якщо зошити не продадуться, а, я ж вже на той момент народила дитину, дитина підросте, буде одинадцять років ходити в школу, ну, витратити зошити. Якщо не вона, то їм, її однокласникам розпродам. Тобто все буде добре. Я одразу в своїй системі прописала, що може відбутися найгіршого. Якщо в мене нічого не вийде, Все буде добре. Будемо жити, будемо рости, будемо ходити в школу і зошити витратяться. Скоро моїй дитині виконується вже дев'ять років. дев'ять років працює стільки ж, скільки <laughs> їй вже дев'ятий рік працює магазин. На сьогоднішній день це основний, будемо так казати, мій дохід для життя. Це дозволило мені піти в свободу організації свого життя. Про що я? Це коли я раніше вставала в шостій ранку, їхала на роботу, проводила уроки, поверталася після уроків до приватних уроків, їздила по всьому місту і приїжджала додому в десятій, садилась перевіряти зошити. На наступний ранок я вставала знов в шостій ранку, і мені здавалося, що я з цього колеса ніколи не вийду. Як ота білочка буду бігти, бігти і бігти. Щоб заробити більше грошей, треба проводити більше уроків. Щоб проводити більше уроків, двадцять чотири години не вистачало. І, відповідно, я була в цьому замкнутому колі. Як зробити своє життя вільнішим, не уявляла. Перед цим, коли я працювала в кол-центрі, знов-таки я ходила на зміни, сміна закінчилася, приїхала додому, в ночні зміни працювала. І я не могла зрозуміти, де той вихід, як його організувати, де взяти гроші. А грошей же не було. А я повернусь до теми. А тема була, чи завжди, чи, чи були у вас в житті ситуації «я почну з понеділка», «я почну завтра», «я піду щось зроблю страшно». Напевно, були. І оце не зраджувати себе, а йти навіть в той досвід, коли в тебе немає ніяких гарантій, ти не знаєш, що для тебе готує життя. І це таке і сміливість, і це така якість не зраджувати себе. От для мене це так. Не було ніяких гарантій в мене знань, як організувати там спочатку роботу в класі, потім як організувати роботу в магазині. А тепер, через ще скільки років, мене життя штовхає в наступний досвід. Це відчувати своє тіло, бути жіночою і проживати, і обробляти інформацію через танок.
І я відкрила свій простір, ну, відкрила, <laughs> почала проводити такі зустрічі під назвою «Світанок». Свій танок, свій танок. Знов таки в мене не було ні жодного досвіду. І я почала це робити. Дуже багато вам зараз сьогодні прикладів привожу. Наступний приклад. Оці прямі ефіри. Це взагалі, напевно, найбільший, найбільша моя перемога. Зараз розкажу чому. З тринадцяти років, коли у дівчат, у хлопців починається гормональна перебудова, моя шкіра з гладенької, шкіра на обличчі, я маю на увазі, як підлітковий прояв гормональних змін почала бути не ідеальною. Ви розумієте, про що я. Відповідно, з тих пір я все чекала, я все чекала. З тих тринадцяти років вже пройшло більше двадцяти років. Я чекала, коли моє обличчя стане таким ідеальним, як воно було. І тоді я почну жити, і тоді я зможу проявлятися, і тоді я зможу щось робити. Ви уявляєте, я більше двадцяти років м- вважала себе там некрасивою, ще щось. Які прямі ефіри? Ви що, люди? <laughs> Це було стільки страху, це було стільки всього. І зараз я тут, і зараз я з вами в прямому ефірі на YouTube та в Instagram одночасно. А ви знаєте, що шалено змінило моє життя от до такого, ну, тобто, які колосальні зміни були проведені в собі за ці, е, <laughs> за ці, ці останні роки, будемо так казати. В моєму житті з'явився певний духовний розвиток. І цей духовний розвиток через сучасні технології. Е, я не сиджу в аскезах, я інколи, інколи, чесно признаюсь, роблю йогу. Це е, подарунок людству, технології атмахілінгу. З дві тисячі двадцять третього року, вже два роки, я сама приймаю ці спектри е, світла і дарую їх іншими. Як? А через нашу з вами розмову. Ви отримуєте ці спектри світла зараз. Але це загальна розмова. А можна опрацьовувати своє е, особисте.
Знов таки, про проявлення в тут і зараз, не боятися йти за своїм покликом, я пішла в атмологію першого рівня. І я не розуміла, навіщо мені атмологія другого рівня. І ось зараз, в цей момент, в тут, і я роблю свою наступну перемогу і кажу, що я запрошую вас на груповий цикл атмахілінгу. Е, атмахілером другого рівня я стала в е, восени двадцять четвертого року. І ось вже кілька місяців я про це ніде не говорю і вирішила, що треба з цим щось робити. Тому я поділилась з вами кількома досвідами, кількома прикладами зі свого власного життя. Як не маючи ніяких гарантій, я йшла в той досвід, як я стала вчителем, як я відкривала магазин, коли, будучи в декреті з дитиною на руках, я мала вісімсот шістдесят гривень на місяць допомоги від держави, і <laughs> це були всі мої доходи. І в той момент я пішла в це, пішла в це. І я знаю, що якби я цей крок не зробила, то я би не була в тому стані, де я є зараз. Тому, е, що таке груповий цикл атмахілінгу? Це робота для кожного з того, з тих, хто відгукнеться на цю пропозицію. Ви можете в коментарях написати слово «хочу», я вам відповім приватні. Ну, я не знаю, чи може уявити той, хто зараз дивиться, що проживала людина, яка двадцять років мала преграду фізичну на обличчі для проявлення. Зараз я перед вами. Я не кажу, що ця преграда зникла. Я можу поділитися цим з вами для того, щоб ви перестали відкладати свої поклики на свої бажання на завтра, на понеділок. Тому цей груповий цикл буде поч- називатися «Почну сьогодні». Не почну з понеділка, не почну завтра. Це цикл для тих, що я почну сьогодні. А що ви почнете? Це ви відповісте собі самі. Ви можете почати робити для свого тіла щось, ви можете почати нову роботу, ви можете почати нові стосунки. Але починаються вони сьогодні, в тут, коли ти йдеш за цим, і ти не знаєш, що там тебе чекає. У тебе немає ніяких гарантій. У тебе є купа страхів. Ну, це нормально, ми люди.
Цикл почнеться двадцять п'ятого лютого. Це буде така дивовижна дата, двадцять п'яте нуль друге двадцять п'яте. Це вже буде після третьої річниці того, що зараз відбувається. І я не виїхала, я в Україні. Тому оті всі надбання, які прожила я за ці роки, я з вами коротко поділилася з дві тисячі одинадцятого року, що відбулося в моєму житті. А зараз вже дві тисячі двадцять п'ятий. Тому, якщо у вас є внутрішній поклик почати жити і не відкладати нічого на завтра, може, ви не знаєте, що це таке. Може, ви не уявляєте, як це відбувається. Але у вас є внутрішня чуйка, що ви хочете. Сума оплати буде досить символічна. Я напишу кожному в приватні, хто напише «хочу». А як це відбувається? Вам для цього не треба нікуди їхати. Ви можете знаходитись в себе вдома, ви можете проходити це ввечері перед сном, ви можете це проходити в домовлений час зі мною, як вам буде зручно. Всі деталі я напишу в тій мій групі, яка буде створена. Я навмисно зараз роблю такий експеримент. І знов-таки, не боячись цього, я роблю перший крок і не відкладаю це ще на колись. Я поділилася з вами дуже-дуже сокровенними речами. І я думаю, якщо людина, кожна людина знає, які в неї є внутрішні страхи, внутрішні хвилювання, внутрішні відкладання, оця прокрастинація, то ви просто скажете «хочу» і відчуєте це, і скажете, як довго я себе шукав. Жити треба втут, жити треба сьогодні. Не чекати, що хтось зробить вас щасливими. Не чекати, що прийдуть зміни в країні і ми почнемо краще жити. Да, ми залежні від зовнішнього, але все будується від вашого особистого. Від того, ким ви проживаєте себе, як ви себе відчуваєте і як ви готові відчувати момент «хочу». Хочу і йти за цим. Тому на цьому буду завершувати ефір. Ефір для тих, хто приєднався пізніше, був на тему «Я почну щось робити в понеділок. Я почну щось робити завтра». Починаємо жити сьогодні. Починаємо жити, радіти життю. Сьогодні. Тут. Ось така була тема. Рада була преодолеть ще одну свою е, внутрішнє разом з вами. Дякую. Оха.